Зараз поясню на простому прикладі, як мікроконтроль заважає власникам масштабувати команди. Припустімо, у вас є кол-центр і щоденно вам телефонує близько 300 людей. У вас є два менеджери, які щоденно приймають дзвінки. І у вас постійно надходять скарги на те, що до вас неможливо додзвонитись. Що робить власник, який не розуміє процесів? Найперше, він починає кричати на керівника. Як це так, що у нас всього 300 дзвінків, а їх неможливо прийняти? Насправді проблема інакша. Всі ці дзвінки можна прийняти лише за умови, якщо вони не будуть йти одночасно. Але в випадку, якщо вони йдуть рандомно, у вас 30 дзвінків на годину або 50-60, фізично жоден менеджер їх не прийме. Тож виникає питання, що робити далі? І насправді, якщо у вас керівник відділу продажів, який розуміється на процесах, який може масштабувати команду, він сам вам запропонує рішення донабрати персонал на пікові години. Але ви маєте йти до нього не з питанням, чому у нас ніхто не працює, а з питанням, що нам зробити для того, щоб все працювало. Якщо вам потрібен аналіз відділу продажів або перегляд ваших процесів, запрошую вас на аудит.